Команда Como. Прогноз на сезон. Поточний склад команди. Команда Como показала впевнений результат в серії Б. Це дозволило їй піднятися до серії А. Це підвищення стало значним досягненням для клубу, який останні роки боровся за вихід у вищий дивізіон. Ключові аспекти команди. Тренерський штаб. Тренером є Осіан Робертс, відомий своїм тактичним підходом та вмінням мотивувати гравців. Його досвід роботи з національними командами допомагає у формуванні стратегії гри та розвитку молодих талантів. Ключовими гравцями були Патрік Кутроне, впливовий нападник, який став головною ударною силою команди в атаці. Його результативність на полі буде вирішальним фактором для успіху Como в серії А. Сімоне Верді – півзахисник, який відзначається не тільки творчими здібностями, але й здатністю організувати гру команди в центрі поля. Він є ключовим гравцем. Андреа Белотті – новий гравець у складі Como, який має великий досвід у серії А та здатен принести значну користь команди. Також нещодавно команда підсилилася новим гравцем Рафаелом Варанем, досвідченим центральним захисником, який додасть досвіду команді. Ігровий стиль. Комо відома своєю організованою обороною та швидкими контратаками. Вони часто використовують комбінаційний футбол, що дозволяє ефективно переходити з оборони в атаку. Очікується, що Комо зосередиться на збереженні свого місця в серії А. Основними викликами буде адаптація до швидкості та фізичної інтенсивності матчів серії А, а також покращення гри в захисті проти сильніших суперників. Якщо ключові гравці зможуть продемонструвати стабільну форму, а тренерський штаб продовжить ефективно керувати командою, Комо може уникнути вильоту. Загалом Комо має всі шанси закріпитися в серії А, але успіхи значною мірою будуть залежати від здатності команди адаптуватись до нового рівня суперників. Команда буде грати на стадіоні імені Джузеппе Сінігалі. Це є домашньою ареною фло, е, клубу. Це є домашньою ареною клубу. Стадіон має місткість близько тринадцяти тисяч шістсот двох глядачів. Він названий на честь італійського спортсмена та авіатора Джузеппе Сінігальї. Стадіон має сучасну інфраструктуру і є ключовим місцем для підтримки команди вболівальниками, створюючи атмосферу, яка може впливати на гру. Стадіон Джузеппе Сінігальї є важливим символом для місцевої спільноти та команди.